Доброго дня, шановні батьки! Мене звати Юлія, я логопед і сьогодні хочу показати вам вправи на розвиток міжпівкулевих зв'язків. Перша вправа. Дитина йде по доріжці за допомогою пальців, вона виконує відповідний жест. Якщо це помаранчевий колір, то у нас долонька. Якщо у нас блакитний колір, то кулачок. Орієнтується на картку. Коли дитина вже навчилася виконувати два рухи, можемо підвищити рівень. Такі рівні є і на праву руку, і на ліву. Наступна вправа на розвиток міжпівкулевих зв'язків. Дитині пропонується на початку більш легкий рівень, отже, береться фішки, і за допомогою фішок дитина проходить двома руками одночасно по візерунку. Коли в неї це виходить вже дуже добре, то пропонуємо за допомогою маркерів вона проходить, малює двома руками одночасно. Таких рівнів дуже багато, від легкого до тяжкого. Наступна вправа на розвиток графомоторних навичок. Таких завдань дуже багато, я їх використовую в своїй роботі. Перша гра. Дитині пропонується орієнтуватися на цифри і намалювати малюночок. Пробуйте, і у вас все вийде.